Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову в нинішній програмі література стукає до ваших сердець, аби наповнити їх високим і прекрасним мистецтвом слова. І сьогодні, звичайно ж, ви дізнаєтеся, які ж нові цікавинки з'явилися у скарбниці літератури. А також вашій увазі пропоную розмову з відомим дослідником Біблії Андрієм Біликом, котрий розповість про те, чому він вирішив досліджувати жінок Біблії. Однак спершу знайомство з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Цьогоріч багато українських дітей підуть до першого класу, тому якраз влітку батьки разом із дітками можуть опанувати українську абетку. В цьому допоможе і новинка, яка називається «Веселий алфавіт». У цьому виданні ми можемо знайти скоромовки, чистомовки, вірші для розвитку фонематичного слуху, загадки на риму та багато іншого цікавого, за допомогою якого діти зможуть пізнати світ української мови. Проте є ще інша абетка, так звана абетка професії, яка називається «Ким стати». За допомогою цієї цікавинки діти зможуть обрати професію, яка їм дуже подобається, і також вивчити віршики про різноманітні професії. Поринути у такий захоплюючий світ Біблії діти завжди можуть, звернувшись до розмальовок, в яких також вміщені ще і загадки, назви цих незвичних видань «Діти в Біблії», «Герої Старого Завіту» та «Жінки в Біблії». Почерпнути яскраві дотепні віршики ми можемо у творчості тернопільської дитячої письменниці Марти Чопик, і ці віршики запропоновані у цікавинці «Небилиці». Недавно тернопільська письменниця-романістка Ніна Фіалко запрезентувала читачам свою першу дитячу книжку. Вона називається «Веселі канікули». Після того, коли авторка спілкувалася з дітьми та вивчала їхній багатогранний світ, у її творчості з'явилася така ідея створити книжку для діток і про діток. Тому це якраз ось ця книга. А от діти, котрі полюбляють читати щось фантастичне, можуть звернутися до книжки Оксани Радушинської «Зелен день» або «Чарівні русалчині коралі». Це пригодницько-казковий роман для дітей середнього шкільного віку. І ще одна книга, котра розповідає про такого дивовижного та непередбачуваного літературного героя. Вона називається «Дивовижні пригоди барона фон Мюнхгаузена». Серед різноманітних дитячих книг є і такі, які зроблять з дітей справжніх бізнесменів та економістів. До цих книг належить і цікавинка «Книга юного бізнесмена».
А для тих дітей, котрі хочуть зробити свої перші кроки в математику, виданий робочий зошит, який так і називається «Перші кроки в математику». Для того, аби вдосконалювати набуті у початковій школі знання з української мови як навчальної дисципліни, діти можуть влітку звернутися до новинки, яка називається «Творчі завдання з української мови для третього класу». А пізнати незвичайний світ живої природи відтепер юні шанувальники природознавства зможуть за посередництвом новинок «Дивокрай». Це є читанка з природознавства у двох частинах. Перша частина – це книжка, яка розповідає про свійських та диких тварин, а ось друга присвячена темі «У небі, на землі, у воді». Для тих діток, котрі дуже люблять співати, також існують новинки, хоча б така збірка пісень для дітей дошкільного віку «Пісенне мереживо». У цьому збірнику ми можемо знайти цікаві пісні, які легко запам'ятовуються та розвивають у нас творче мислення. У новому навчальному році уроки справді можуть бути духовними, але тоді, коли ми звернемося до різноманітних книг духовної тематики, тобто до навчально-методичної літератури. Прикладом такої літератури є і новинка «Уроки духовності», яка розрахована для роботи у початковій школі. Тут ми можемо знайти методичні прийоми, міні-уроки та нестандартні уроки. Письменник Володимир Рутківський багато писав для дітей і про дітей. От, наприклад, історія Володимира Рутківського «Потерчато» розповідає про те, яке ж воно дитинство в умовах війни. Тому ми можемо ознайомитися із цією повістю в такому виданні. Іншими словами, це є книжка своєрідна сповідь для дорослих, які так нічому і не навчилися. А дізнатися більше про дитячого письменника Володимира Рутківського ми можемо тепер у літературознавчому виданні «Володимир Рутківський. Тексти долі». Це біографічний нарис. Аби життя у родині справді було гармонійним та духовним, нам допоможе книжка, назва якої «Ви і ваша дитина». Це сто відповідей на батьківські чому. Для того, аби опанувати іноземну мову, інколи достатньо лише чотирьох тижнів. Принаймні, це доводить новинка «Італійська мова за чотири тижні». Інтенсивний курс італійської мови з компакт-диском. Науковець і письменник Андрій Білик уже кілька років досліджує Біблію, зокрема жінок Біблії. А про те, чому з'явилися видання, які присвячені жінкам Біблії, і як тривала робота над їх написанням, дізнайтеся далі. Пане Андрію, звідки у вас з'явилося таке покликання писати на духовні теми?
Покликання як такого я не відчував спочатку. Знаєте, була спочатку одна стаття, маленька стаття про біблійну жінку Лідію, яка опублікувалася в нашій обласній газеті «Галичина». І виявилося, що дуже цікава тема. Знаєте, мені запропонували далі писати на цю тему, потім зібрати монографію. І, наприклад, біблійна жінка Естер, як ми тут вже недавно вийшла, вона, вона, знаєте, як наша українська Роксолана.
Коли єврейському народу загрожувало цілковите знищення, вона з Божою допомогою його врятувала. Це дуже цікаво для читачів було. І цікаво те, що євреї цілого світу до цього часу її дуже поважають. І щороку відзначають свого спасіння свято, яке називається Пурім. Е, ну, а загалом ця збірка книг почалася, як я сказав, з однієї статті. Зараз вже шість книг готових е, про біблійних жінках.
Як ви цей матеріал добирали? Можливо, опрацьовували його крізь своє серце, можливо, щось своє, трішки таке творче додавали, художнє до цих історій?
Так, звичайно, щоб було цікавіше читачу, я підбирав під тематику, під різні теми е, різних письменників, різних християнських письменників, довідники, підручники. З одного боку, це такі збірка книг для викладачів гуманітарних вузів, студентів, для семінаристів, для священників. Багато відгуків від вчителів християнської етики. А з іншого боку, це для широкого кола читачів книги, тому що написані простою, доступною, зрозумілою кожному читачеві мовою. Я ніколи не подумав, що стану письменником. Мені запропонували спочатку жінки Нового Завіту підібрати, тому що на цю тему якраз спочатку писалося в нашій обласній газеті. Наша письменниця Неоніла Василівна Стефурак тоді працювала редактором, і ось вона, можна сказати, постійно мені нагадувала, як ваша книга, як ваша книга. Я ніколи не думав, що це. Ну і зібрали першу книгу, і так отримав рецензії нашої академії духовної, і православних, і католицьких. Є рецензії університету, кафедра релігієзнавства. І так сталося, що Бог, Богу так захотілося, що.
Чи є у ваших книгах якісь нові факти про цих жінок?
Так, ви знаєте, воно постійно поновлюється. Досконалості немає меж. Я постійно хотілося б щось дописувати, щось нове говорити. Але дуже багато є е, інформації, знаєте, якби переказів. А хотілося б ближче до Біблії, до Слова Божого живого, щоб люди завдяки цим книгам духовно зростали і не тільки читали книги, а щоб вони спонукали до дослідження Біблії. Тому я лише до Біблії звертаюся і до, переважно до словників таких,
Такі, напевно, апокрифи там, так, перекази такі.
до апокрифів, як, переклад, як правило, не звертаюся, але якщо то цитую видатних мужів віри і цитую, що вони пишуть, тому що так вони були.
От про е, біблійних жінок Старого Завіту у вас є кілька книг, а про біблійних жінок Нового Завіту лише одна книга. Чому такий поділ?
Тому що вона ввійшла менше книг в Новому Завіті, розумієте? І Мені довелося багато працювати над цією книгою. Найбільше я працював над Новою Завітом, хоча вона вийшла першою. Тому що спочатку були статті в газетах, я мусив переопрацювати це все. Багато переписував. Потім вийшла моїм коштом спочатку книга, а потім вже мені запропонувала, вже перевидалася. І вона мені найрідніша, бо, знаєте, як дитина перша найрідніша. І тут є моя перша стаття «Біблійна жінка Лідія». До речі, вона була першою в Європі жінкою-християнкою. Це дуже цікаво. І так сталося, що одного разу я їхав, чому я написав цю першу статтю про неї? Я одного разу їхав в автобусі і розмовляли з шофером. Він говорить, ти знаєш, тут така, є в нас така традиція, якщо жінка щось перша робить, це на погане. Я кажу, ви знаєте, це забобони. <laughs> Так.
Повір'я.
Ось подивіться, ми якраз приїжджали біля монастиря, я кажу, подивіться, скільки у нас в Івано-Франківську монастирів, церков. Ми всі християни. А ви знаєте, що вперше в Європі була жінка християнкою. Це його здивувало, <laughs> знаєте. І це спонукало мене до цієї першої статті, і так воно, слава Богу, пішло.
Ви написали книги про жінок Біблії. Чи напишете про чоловіків?
Ви знаєте, вже зараз готова одна книга. Якось ми розмовляли на кафедрі, якраз мій такий духовний наставник Іван Антонович Климишин. І він каже, чому ви все про жінок, про жінок? Він всі книжки мої, релігієзнавець, рецензії давав. І якось ми розговорилися, і одна з викладачів християнської етики говорить, ви знаєте, є ще люди, які не вірять, що риба могла проглотити Йону.
Угу.
І якось ви напишіть про це. І, слава Богу, мені вдалося знайти матеріали, докази. Вже книжка готова. Зараз вона проходить рецензії в нашому університеті, на кафедрі релігієзнавства Івано-Франківському педагогічному університеті імені Василя Стефаника. Так що, думаю, що в скорому часі вже вийдуть <laughs> про пророків і чоловіків книги.
Поряд із цією книгою про біблійних жінок у вас ще є роздуми про духовне життя у двох книгах. Звідки ці роздуми з'явилися? Чи це ваші роздуми? Можливо, ви свого життя їх черпали?
Ну, знаєте, це я стараюся з свого життя, дякувати Богу, є що черпати. Був і в Чорнобилі в шостому році, в батальйоні пожежному. І якось так я стараюся завжди якісь приклади життєві такі навести. А роздуми про духовне життя, ці книжки почалися також з статей, які публікувалися в нашій газеті.
У вашу книгу «Роздуми про духовне життя» лягли кілька роздумів, тобто кілька ключових тем. За якими критеріями ви ці теми обирали?
Як правило, я сам не обираю, я прислухаюся, молюся, до чого Бог спонукає, розумієте? Тут е, мені пропонували багато писати на різні теми і в різних газетах, виданнях. Наприклад, коли піст заходить, що таке піст, коли День матері, в мене є статті, і буквально якесь підходить якесь свято, я старався, постійно намагався під це свято, щоб було цікаво, підлаштувати статтю. І так потім зібралося, що, наприклад, матері, чи хоча всі, всі статті по, по духовній тематиці якраз підходили до, до певних свят, до певних подій. І тому вони ввійшли вже. І, до речі, я хотів інакше назвати «Духовні роздуми», а наш владика Софрон Мудрий Греко-католицької церкви. Ми якось вже сіли, він давав рецензію на цю книжку. І каже, ну, я даю, зараз пишу, ви ще визначились, як називається. Я кажу, ще точно не знаю. Він, я, тоді я ж раджу вам назвати «Роздуми про духовне життя». Ну, я так і назвав вже, знаєте, так дійсно. І, так що, слава Богу. Що.
На завершення нашої програми хочу побажати вам якнайбільше приємних хвилин, проведених з цікавими і, головне, духовними книгами. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.